Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в молитві, в благословінні і в християнському стилі життя, звісно. І мріємо, мріємо, плануємо більше християнських справ, більше справ для Бога плануємо, а не для себе. Для себе егоїстично, знаєте, там тільки все, все собі, все собі і нічого нікому більше. А Марія нас закликає бути світлом, бути свідченням, бути її руками. А це означає, що працювати для людей безкорисливо. Найкраща праця. <laughs> Найкраща праця – це та, і та, яка не має конкуренції, це та, яку ніхто не хоче робити. Та, яку, ну, з тобою не буде 100 людей за одне місце зражатися, якщо ти йдеш бідних годувати, або якщо ти йдеш, не знаю, комусь допомагати, там в лікарню молитися за зцілення, просто піти старушці, дорогу перейти, допомогти перевести її через дорогу. За це з тобою не буде ніхто змагатися. І тому праця на Царство Боже є файна, суперова, нема конкуренції. Нема конкуренції. Надармо ніхто не хоче нічого робити. А Марія нас каже: ідіть і працюйте, ідіть і свідчіть, ідіть і евангелізуйте, ідіть і несіть мою радість, моє світло, мою любов, мої послання. Це все Марія. Ну, власне, Марія заохочує це нас робити. А чому не буде конкуренції в цій справі? Ну, бо не буде. Побачите, не буде конкуренції. Тому для Бога Бог набирає працівників багато, багато потрібно. Бог набирає. І ми всі, як працівники, хто вже пішов на цю працю, розуміємо, що конкуренції немає. <laughs> Немає. То якщо хочеш роботу собі, працю, роботу без конкуренції, де не треба конкурувати, бігати там, хто більше, хто менше, то йди працюй на Бога. Будеш там найбільший, якщо будеш найменшим. <laughs> А якщо будеш найбільшим, то будеш найменшим. Така зарплатня. Кому? Кому влаштовує така зарплатня? Так? Тут принизитись, применшитись, щоб там потім царювати, щоб там мати потім президентський палац. Ну, але це ж хто хоче тут бути такі працю робити, яку ніхто не хоче робити, А щоб там потім мати палац. Але це показує нашу віру, наскільки наша віра слабка, наскільки ми не віримо в те, що там потім буде. Тобто, наскільки ми не віримо в Слово Ісуса. А Ісус каже, хто тут буде найменший, в небі буде найвищий. А в нашому свідомості, а чи то небо є, чи нема, відразу буде сумнів, чи воно є, чи нема, а тут я буду принижуватись, а потім, що я там, ну, принижуватись в тому плані, що працювати задаремно, працювати, людям нести добро, коли в себе можуть плювати. В тому плані принижуватись, не принижуватись, так знаєте, якби кричати всім бідний, я нещасний, я нікчемний, хробак, не в тому плані приниження, а приниження в тому плані, що робити ту працю, за яку не платять кошти, це також можна назвати таким, але робити це для Бога. Робити це для Бога не за ту нагороду, яку Він каже, а від того, що люблю Бога і хочу бути Його рукою, простягнутою рукою. І Марія нас до цього дуже часто, дуже часто заохочує, каже, не тільки говоріть, не тільки поширюйте, але я вже вчора казав, що кожне поширення цього відео, наприклад, цих послань в Тіктоку, в Ютубі, в Інстаграмі, будь-де, це вже є добра праця. Ми ніколи не знаємо, кому прострелить, хто подивиться, хто прочитає це послання. Тому не треба применшувати цю працю, а її треба просто робити. І коли ми всі будемо це робити, то ми будемо на цей світ якось ширити ці послання, ширити цей стиль життя. А якщо хтось один тільки з тисячі осіб, то ясно, який буде круг. І потім ми дивимося, чому олімпіади такі відкриття, чому сатаністи так відкрито собі бігають, гуляють, чому так стільки багато хворіб, чому стільки багато війни. А з чого не бути цій війні? Якби всі жили по посланнях, якби всі жили по Слову Божому, мали думки Слова Божого, розважали, як Ісус каже, плекайте мої думки, то не було б ні війни, ні таких відкриттів, ні ЛГБТ, нічого б цього не було. А чому це сталося? Ну, бо хтось вирішив, що ні, не я. Он він там священник, хай йде, розповідає, щось говорить. А я що? Я такий, як всі. І отаким, такі, як всі, ми, власне, і проявили цю байдужість і втрачаємо церкви, втрачаємо країни, втрачаємо здоров'я. Все тому, що даємо сатані шлях. Відкриваємо йому руки.
І сьогодні візьмемо 25 травня 2008 рік. Нагадаю, що це послання звучить в цей день, в цей час, коли ти дивишся це відео. І воно звучить для нас, для тебе особисто і для мене особисто, щоб Марія каже, переживіть в цьому дні це послання. Переживіть, поділіться і залишайтесь в цьому посланні. Дорогі діти, у цей час благодаті, коли Бог дозволив мені бути з вами, знову закликаю вас, дітоньки, до навернення. Працюйте над спасінням світу в особливий спосіб, доки я з вами. Бог є милосердний і дає особливі благодаті, тому шукайте їх через молитву. Я з вами і не залишаю вас самих. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, дуже часто мій вступ підкріплюється Марійним посланням, хоча я то не планую, не готую. Я обираю послання в стилі рандом, називається, тобто випадково, де відкрив, там і прочитав. А сьогодні Марія каже, дорога дитино, у цей час благодаті, а зараз час благодаті, я вже це нагадую завжди. Час благодаті не тому, що війна, тому що стільки несправедливості, тому що стільки хворіб, люди помирають. Це не із-за того час благодаті. А час благодаті за того, що Марія тут являється нам на землю і дає ці послання. І вона каже, це час благодаті, коли Бог дозволив мені бути з тобою. Знову закликаю тебе, дитинко, до навернення. Працюй над спасінням світу. Це сильні слова. Працюй над спасінням світу. Не будь спасителем всього світу. Знаєте, так як міжгалактичні завжди в мене такі є тут, ну, приятелі, знайомі іноді. Такі міжгалактичні проекти, ну просто там боїнги купляють. Просто, я не знаю, КАМАЗи купляють, будують стадіони. Ну, але це все міжгалактичні такі плани, міжгалактичні проекти. Тобто, а де діло? Діло де? Бо ми всі можемо літаки купляти, а де? Де діло? А Марія каже, працюй над спасінням світу. Не говори про спасіння світу, не роздумуй про спасіння світу, а працюй. Працюй над спасінням світу в особливий спосіб, доки я є тут, доки я є з тобою. Працюй над спасінням світу в особливий спосіб. Працюй над спасінням світу. А як ти сьогодні працюєш над спасінням світу? Чи працюєш сьогодні над спасінням світу? Не треба казати, що так або ні, а що я можу зробити, а що я можу цей. Власне, світ і починається з тебе, з власного особистого навернення. Бо я часто говорю, що світ, цілий світ – це є ти. Цілий світ – це я є.
В нас уже цілий світ. Якщо ми розберемо всі наші молекули, всі гормони, все, що в нас в тілі є, це цілий всесвіт. Цілий всесвіт – це одна людина. А Марія каже, працюй над спасінням світу. То ти, коли навертаєшся, працюєш над спасінням свого світу. Потім виходимо на міжкосмічний простір, це вже до своїх приятелів, до своїх друзів. Міжгалактичний – це ти коли вже можеш в інтернеті щось свідчити, можеш якось евангелізувати, можеш ширити, посилати. Ось де наші галактики, ось де наш світ. Він починається з мене і виходить до моїх близьких, до окружини, до країни, до країн потім. Це наша галактика. Не зорі там десь далеко. У нас є тут праця. А працюй над спасінням світу – це також працювати з однією людиною. Це вже є праця над спасінням світу. Якщо ти за все життя одну людину приведеш до Бога, це вже є спасіння світу. Розумієте? Не треба масштаби брати відразу. Я буду тисячі, 3000 навертати. Цього не потрібно. Працюй над спасінням світу. Над своїм світом і над світом, який біля тебе, твої близькі. І, звісно, якщо можеш, уже тут пропрацював, тут пропрацював, виходиш далі, далі, шириш це світло, цю працю. Але ключове слово «працюй», працюй. Хочеш працювати? Але тут не йдеться про фізичну нагороду. Грошей тобі не дадуть. Грошей тобі тут не дадуть, але це не факт. Це не точно, бо гроші в тебе будуть. Тобто Бог не буде тобі казати, так, на тобі зарплату 100 євро там, на місяць працюй, роби то-то, то-то, то. Ні. Тут ти працюєш і віриш, що Бог забезпечить той час, ці потреби, які ти потребуєш. Тобто ти відмовляєшся від роботи. Наприклад, коли я це починав робити, в суботу відмовлявся від роботи, втрачав там гроші, але я працював над своїм світом, над своїм, навіть не працював тоді ще над кимось, над собою, над своїм світом працював, над своїм мисленням, над своїм духовним зростанням. І Бог покривав ці доходи, покривав ці втрати, я би сказав, фінансові, але покривав їх мудрістю, благодаттю, благословінням. А це все в комплексі. Гроші – це лише одна частина нашого буття. А коли Господь благословляє, це комплекс. Комплекс. Там і здоров'я входить, і радість, і знайомства, і люди. То це просто благодать. Воно є благодать, слово благодать, воно і показує, що комплекс, комплекс.
Шукай, то не то послання. Працюй над спасінням світу в особливий спосіб, доки я з тобою. Бог є милосердний і дає особливі благодаті. Тому шукай їх через молитву. Шукай ці благодаті. Сьогодні практика. Беремо працю, відповідальність за цю працю, за свій світ і за світи, які нас оточують. І шукаємо цю благодать. Бо благодать – це також і мудрість. А коли є мудрість, тоді і грошей не потрібно, повірте. Шукай їх через молитву. І молитва, власне навернення, це є праця над своїм світом, над своїм. А хто пропрацював свій, виходить до іншого світу, а потім до іншого. І так далі, далі, далі. Я з тобою і не залишаю тебе самого, і не залишаю тебе саму. Ти завжди є тут. Я з тобою. Я з тобою. То ідеш коли на місію, ідеш коли свідчити, пам'ятай, що Марія є в цій праці з тобою. Ти не один. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Дорогі, працюємо, працюємо, більше праці, менше розважань і ниття. І тоді ми, звісно, Бог через нас змінить обличчя цієї землі. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.